Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Омельченко, я психолог. З 2014 року я працюю з постраждалими на Майдані, потім з ветеранами АТО, а з повномасштабного вторгнення я організую групи консультантів, психологів, волонтерів, навчаю їх тому, як надавати психологічну підтримку ветеранам і переселенцям, постраждалим від рашистської агресії. Справа в тім, що в будь-якій війні, і ця не виключення, по закінченню війни, вже в мирний час, від погіршення психологічного стану, спричиненого травмами і стресом, гине більше людей, ніж на самій війні. Люди гинуть від суїцидів явних, від суїцидів прихованих, коли погіршується стан, людина скочується по життю, алкоголь або наркотики, і поступово-поступово ця деградація призводить до смерті. І третя причина – це навчені люди, які не бояться зброї, вони можуть об'єднуватися в банди, рішати питання, потрапляти в тюрми, бійки, пограбування і так далі, і так далі. Звичайно, я не кажу про всіх, але є певний відсоток, на жаль. І, на жаль, є така статистика. І вже зараз є негативна статистика і суїцидів, і багато всього, всього, всього. І з цією статистикою ми якраз стикаємося як фахівці. Коли наші волонтери, наші психологи, консультанти приїжджають і працюють з хлопцями, вони значно покращують їх стан. Така робота, на мій погляд, повинна відбуватися кожен раз між ротаціями. Це, як я пояснюю військовим, як зброя. Зброю потрібно почистити і змастити, якщо ви нею користалися. Так само нервова система. Її треба пропрацювати певними техніками. Те, чому я якраз і навчаю на своїх курсах і тренінгах. Так от, ще до війни я спілкувався з людьми, які були спецпризначенцями, приймали участь у війнах, у Карабаху, у В'єтнамі, в Іраку і в Афгані. І от всі розповідають, що по завершенню війни Приблизно 10-15 років вони всі жили війною, вони намагалися з цим впоратися. Вони переживали дуже-дуже такі серйозні травмуючі емоції. Їм снилися сни і так далі, і так далі, і так далі. І ще справа в тім, що поки триває війна або поки хлопці знаходяться в себе в казармі, вони ще утримують, наша психіка так влаштована, що ми можемо утримувати все пережите. Але коли вони потрапляють до цивільного світу, вони розслабляються, і це може вилазити назовні. Інколи це відбувається між ротаціями, чому хлопці дуже часто не люблять бути серед цивільних, бо їм може здаватися, що це цивільні призводять до оцих процесів. І інколи так і є. Ось, і намагаються бути побільше зі своїми побратимами, тому що там вони всі зібрані, вони тримаються, вони готуються до бою. Але по закінченню війни всі повертаються в цивільне життя, і дуже потрібно буде пропрацювати все те, що було пережите. Так от, така робота зменшить оці всі переживання, їх степінь і подарує ще додаткових 5 років вільного від стресу життя для хлопців. В своїй роботі ми використовуємо протоколи Великобританії по проведенню коротких брифінгів після травмуючої події, а також протоколи Сполучених Штатів по роботі з посттравматичним стресовим розладом. Також ті, з ким працювали ще от наш колектив майданівських психологів, ветерани АТО, ті, хто зараз приймає участь у бойових діях, виявляється, що вони набагато витриваліші, живучіші порівняно з іншими. Тобто робота психолога ще й допомагає воїну виживати. Чому? Тому що психолог налаштовує когнітивні здібності, налаштовує внутрішній стан, і людина вже не полізе під кулі, вона вже не буде робити якихось безглуздих помилок. Тобто багатьом військовим ми рятуємо життя кваліфікованою психологічною допомогою. Крім того, ситуація з АТО і ситуація зараз з повномасштабним вторгненням, вони дуже відрізняються. Зараз велика кількість людей потребує кваліфікованої допомоги. І саме тому в цих умовах найкраще, що може вирішити нагальні питання з психологічним станом, це формування таких мобільних груп.
Я почав з Києва і вже провів два тренінги і з двох груп створив одну велику групу, яка зараз їздить по Київській області і виїжджає в інші. Ми були і в містах, куди хлопці повертаються з нуля, вже ближче до зони бойових дій, і так само допомагали. Але я хочу, щоб в кожному великому місті працювала така мобільна група. Це зараз моя мета, тому що потреби України дуже великі. Нам потрібно дуже багато фахівців. І саме тому я запрошую вас до співпраці. В кожному місті мені потрібні організатори і координатори роботи таких мобільних груп. Якщо ви хочете стати таким організатором, це може бути одна людина, це може бути цілий колектив. Ви зв'яжіться зі мною, напишіть в особисті. Я приїжджаю до вас в місто, ми організовуємо тренінг. Люди збираються дуже швидко, дуже легко. Таке навчання я проводжу за donation, тобто це вільні донати людей, тому дуже швидко група дуже легко збирається. Як правило, це чисельні, великі групи. Я приїжджаю, проводжу навчання, а далі ви координуєте комунікацію з військовими частинами, з госпіталями, з місцями поселення тимчасово переселених осіб і організуєте час приїзду там, і місце, як зібратися, тобто координуєте виїзд групи. А отже, в групі зазвичай хтось працює, хтось вільний на певний день. Ті, хто можуть приїхати, вони відмічаються: я можу, я можу, я можу. Ви збираєте цю групу, домовляєтесь, де ви зустрінетеся, як ви туди приїдете і працюєте. Всі інструменти я вам дам. Після такої роботи, ось ви поспілкувалися, попрацювали у військовій частині, чи в госпіталі, чи будь-де. Потім, як правило, увечері я з вами організую Zoom, на якому ви ділитеся вашими враженнями. Я відповідаю на ваші питання, прояснюю нюанси в роботі. Якщо у вас буде хтось, якась людина, з якою ви не знаєте, що робити, я можу вас прикрити, тобто я можу за вас допрацювати, щоб ми завершували всі процеси, щоб ми нікого не залишили, знаєте, відкритим і побудь з цим, поживи з цим, ні в якому разі. Ми завершуємо всі процеси, якщо вже ми їх відкриваємо. То я буду прикривати вашу спину і допрацьовувати. Поки що не було жодного випадку, щоб мені треба було за когось допрацьовувати, але. Отже, і таким чином ви будете дуже швидко зростати. І до моменту, коли війна скінчиться нашою перемогою, до того моменту ви вже будете кваліфіковані, вже будете підготовлені, і тоді я буду давати вже більш поглиблені курси для того, щоб ви могли зустрічати хлопців з війни і проводити повноцінну реабілітацію. Я всьому цьому вас навчу.
Тож, ласкаво прошу, ви можете бути психологом, психіатром, а можливо, ви просто волонтер. Головне, щоб ви комунікували вільно з хлопцями. Якщо у вас є досвід, чи у вас в сім'ї хтось зараз військовий, ласкаво прошу, мені потрібні ті, хто живуть, горять і хочуть бути корисними. Ті, хто вже можуть комунікувати, все інше, всьому іншому я вас навчу, вже є великий досвід, вже багато груп я підготував, тому запрошуйте і будемо з вами співпрацювати. Тож, дякую за увагу. Чекаю на нашу зустріч у вашому місті. З вами Андрій Омельченко. Слава Україні і слава нашим героям!